Here we go.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Дика Природа. І сьогодні у нас полювання на зайця. Зробили вже три загона. В першому загоні зайця не було, але на мене вийшов кабан. Здоровий, десь за 100 кілограм. Я його не стріляв, ліцензії в нас не було. А в другому загоні піднялися косулі, вийшли також на номер на мене. Також не стріляли, не було ліцензії. Фу, в третьому загоні взагалі нічого не було. Шукаємо зайчика. Бля.
Here we go.